Як обрати ділянку для власного будинку? Зараз все вам розкажу. Мене звати Дмитро Іванович. І з 2006 року один з моїх бізнесів – це котеджне містечко під Києвом. З моєю командою ми побудували понад 100 будинків. І скажу вам відверто і однозначно, до питання, де будувати, я підходив з більшою увагою, ніж до того питання, з чого та як будувати. Обрати ділянку, на якій буде стояти ваш будинок довгі роки, це пріоритет номер один. На що звертати увагу, яких правил дотримуватись та як не переплатити. Усе це обговоримо в сьогоднішньому випуску. І обов'язково подивіться це відео до кінця, адже маючи повну інформацію та занурившись у цей матеріал детально, у вас не виникне більше жодних питань. Дуже багато нюансів та дуже цікаве відео ми вам підготували. Починаємо. Перше, що потрібно зробити – перевірити ґрунт на рівень ґрунтових вод. Якщо ділянка виявляється волога, то це помітно підвищить бюджет на будівництво. Рівень ґрунтових вод має бути нижче 3 метрів, адже на болоті будинок не збудувати. Гідроізоляція фундаменту, дренаж, специфічні методи закладання фундаменту – це все додаткові витрати, яких можна уникнути. А якщо на ділянці буде виявлений верхній торф або чорнозьом, то будувати на ньому не можна. Ви будете змушені провести процес вилучення цього ґрунту та на заміну його покласти пісок. Це називається виторфовка. Після того, як ви зробили геологію, ви отримаєте розрізи ґрунту і будете розуміти, скільки треба виймати і робити виторфовку. Ви будете розуміти рівень ґрунтових вод, і це вже достатньо для того, щоб розуміти, як будувати будинок. Ще одне важливе питання. Геологію бажано робити навесні і бажано в травні. Це найвищий рівень ґрунтових вод на земельній ділянці на протязі року. Це дуже важливо. Наступне, що бажано зробити – поспілкуватися з сусідами, запитайте, чи не підтопили у них підвал або погріб, чи не було проблем з зведенням або підсадкою фундаменту. Як правило, комунікація з людьми, які живуть поряд, значно полегшує з рішенням купувати цю земельну ділянку чи ні. Але хочу зазначити, все це не прямі аргументи і докази. Ви не можете дати 100% оцінку самостійно. Тому я вже рекомендую провести геологію. Ви замовляєте геологію, і вони вам її роблять. Проводять всі необхідні тести ґрунту. Це не буріння. Вони пробивають спеціальною чашею ґрунт на рівень 8-12 метрів. Це не обов'язкова глибина. З ними можна домовитись, щоб пробити на такий рівень, який підходить на цій ділянці, щоб дістатися рівня основного ґрунту. Це треба обов'язково зробити. Цим зрозуміло. Йдемо далі, а точніше їдемо, бо зараз проговоримо про дороги. Перед тим, як ми продовжимо, для вас хвилина цікавих фактів. Ви знали, що на Ютубі викладено більше ніж 13,5 мільярдів відео, і тільки 4% відео змогли набрати більше ніж 10 тисяч переглядів. Тільки уявіть, серед 13 мільярдів відео ви дивитесь саме це відео. Хоча я не вірю в лотерею, але цей факт можна прирівняти до неї. Тому якщо ви не підписані на наш канал, підпишіться зараз. Не ігноруйте факт виграшу в лотерею. В свою чергу я надам вам стільки цікавого та корисного контенту, скільки ви захочете. Дякую за підписку. Дороги є не менш важливим критерієм для вибору ділянки. Тут діє пряма і проста логіка. Ваше житло – це місце, куди ви повертаєтесь щодня. З роботи, з магазину, забираєте дітей зі школи. Ну ви зрозуміли, якщо дорога буде розбита, вузька або з величезними калюжами після дощів, як ви думаєте, як часто ви будете перебирати ходову на вашому автомобілі? Це чималий такий шмат бюджету з вашого гаманця. Якщо ви бачите розбитий асфальт, оцініть перспективи його найближчого ремонту. Як часто там взагалі ремонтується цей відрізок дороги. Знову ж таки, поговоріть з сусідами з цього приводу. А от що стосується дороги від вашої роботи чи вашого місця знаходження до майбутнього будинку, її не так важко оцінити. Елементарно відкриваєте Google карти та оцінюєте час в дорозі. Робити це бажано в різні періоди дня, умовно в ранкову годину пік і ввечері, коли затори найбільш активні. Адже дійсно є райони в місті та області, звідки важко виїхати зранку. Погана розв'язка, єдина дорога з села до міста. Такі приклади дійсно існують і бажано це передбачити одразу. Якщо ви будуєте дачу, це вже інша розмова, там пріоритети інші. Не менш важливим критерієм при виборі ділянки є питна вода. Ви розумієте, якщо ґрунтові води у вас високо, значить вода близько. Це теж показник, що поверховий шар води потрапляє все, що завгодно. Всі стоки від існуючих будівель потрапляють зразу в воду, не проходячи ґрунт, не очищуючись мікробактеріями, а потрапляють в ґрунтові води і дуже швидко розповсюджуються по всій території населеного пункту. З власного досвіду я вже маю п'ятий будинок і користуюся тільки поверховими водами. В першому будинку у мене була скважина 17 метрів. Зараз в моєму будинку скважина 12 метрів. Так, є мінуси. В ній присутні нітрати і нітрити. Вони присутні в малих кількостях. Але я поставив собі гарну систему водоподготовки. У мене гарна вода, яку я споживаю, тому що моя фільтраційна установка вирішує ці всі питання.
І в поверхневій воді практично ніколи немає запаху металу. Дуже рідко таке траплялось, коли на ділянці нам приходилось бурити 4 скважини, щоб знайти точки, де немає заліза. Якщо ви не хочете використовувати поверхневі води, а таких людей чимало, вам треба бурити скважини і по 50, і по 80 метрів. Для скважини поверхневих вод не треба отримувати ніяких дозвільних документів. А от бурити скважини нижче треба обов'язково отримувати дозвільні документи та спецводокористування. Це ніхто не робить. Так, там не буде нітратів і нітритів, але там вже буде дуже великий склад заліза у воді, з яким боротися ще важче, ніж з нітратами. Тут я можу тільки дати пораду. Водоподготовку ви повинні робити не з сантехніками, а з фахівцями, професіоналами, які мають на це освіту і навіть займаються продажем питної води. Вони роблять певні аналізи, потім під ці аналізи загружають фільтри певними компонентами для води. Аналіз поверхневої води треба робити бажано 2 рази на рік, а для глибоких скважин раз на рік. Це робиться для того, щоб ви точно знали, що коїться у вас з водою. Адже, як я раніше казав, два найважливіших показника життя – вода і повітря. Вода – це ваше здоров'я та довголіття. Нехтувати цим ніколи не можна. Як дізнатись, яка ситуація з водою на ділянці? Перше, можна знову звернутися до сусідів, дізнатись, на яких глибинах у них скважини та яка якість води. Ще один варіант – зателефонувати в найближчу до вас компанію, яка займається бурінням. Зазвичай вони дадуть досить точний прогноз, на яку глибину у вас потрібно бурити скважину. При в'їзді в кожне село ви побачите на стовпах дуже багато об'яв «Буріння скважин», «Буримо скважини». Тому раджу звертатися не в одну компанію, а в декілька компаній, проаналізувати вартість і поспілкуватися з ними, який у кого досвід. Так, води напилися і йдемо далі, а точніше до сусідів. Знов до сусідів. Знаєте, про що я зараз подумав? Що ви можете написати в коментарях. Дмитро Іванович, що ви за експерт такий, якщо на кожний зазначений пункт кажете «йдіть до сусідів, вони все вам розкажуть». Напишіть в коментарях, хто так подумав, а я поки відповім вам, чому до сусідів. Громада – це невід'ємна частина вашого життя. Усі ми живемо в соціумі. Як порядна людина, нормальним бажанням буде цей соціум покращувати. У 90% випадків існують локальні чати та групи, доєднавшись до яких ви можете поспілкуватись з місцевими, побачити якісь болючі теми або важливі обговорення. Як правило, у нормальних громадах вже давно є магазин по типу Фора або АТБ, Є кав'ярні та ресторани. Ви можете дізнатись, в який день влаштовується базар, що там є, які ціни. Я вам скажу так, там є все. На власному досвіді можу сказати, у нас в Вишеньках, мабуть, найкращий базар на весь Бориспільський район. І ти дійсно інколи чекаєш день, коли підеш туди скуплятися та спілкуватися. Ось це все залежить від громади та інфраструктури, яку вона створює. Дізнайтесь, як організований вивіз сміття з місцевості. Це також важливий аспект. Чи є сортувальні баки, в які дні збирається сміття і тому подібне. Тому діалог з сусідами є дуже важливим. Вам з цими людьми жити поруч довгі роки, а з деякими взагалі сусідами садити картоплю. <laughs> Наприклад, як це організовано в нашій громаді. По всьому селу стоять у нас окремі такі будиночки, в яких встановлені баки для збору окремо кожного сміття. І наші жителі громади розділяють окремо кожне сміття. В громаді існує підприємець, який безкоштовно забирає розділене сміття, а за органічне сміття громада вже платить гроші і вивозить на смітник. Тому діалог з сусідами є дуже важливим. Вам з тими людьми жити поруч довгі роки, а з деякими взагалі садити картоплю кожної весни. Не полінуйтесь, пройдіться по місцевості. Запевняю, за півгодини спілкування з потрібними людьми ви будете знати все про це місце. Так ви зможете скласти приблизний соціальний портрет місцевості і зрозуміти для себе, чи буде комфортно вам тут жити. Наче все обговорили. Якщо будуть питання, я відповім окремо на кожне питання в коментарях. Тож, давайте фіналити. На цьому ми закінчуємо цей випуск. Все, що я вам розповів, це в першу чергу мій власний досвід. Я 25 років будую котеджі. Тут все моє життя, моє ремесло, яким я з радістю ділюся з вами. Якщо ви ще не підписані на цей канал, не зволікайте, адже саме тут ви дізнаєтесь те, що вам потрібно. Ви додивились до кінця? Вам було цікаво? Я вас запевняю, таке буде і надалі. Дякую. Зустрінемось з вами вже скоро в нових випусках. Все?
О!